Доброго дня! Сьогодні ми разом відвідаємо з вами турецький хамам. Ось так це виглядає в Гюре знаружи. Зараз ми зайдемо.
Tabii. Ondan sonra Sultanın dükkana gider.
Цей хамам на термальних водах.
Valla o size kalsın. İşini öyle bir şey yapacaksın. Sen de şimdi Allah'tan sen rahatsın. Sen patrondan
Paraları biriktirdim, ucuz yerlere harca harca. Şimdi sonra aklım başına geldi ama şimdi
Такий, можна сказати, зимовий сад. Тут ростуть банани і величезна магнолія. Ось тут такі кімнатки. Це термаль хамам родинного типу. Зараз ми зайдемо і побачимо, як все обладнано. Так, ми зараз. Ага, ось цей наш. Все, все, тамам. Ось тут роздягальня, умивальник. І ось тут вже саме приміщення хамаму. Тут можна помитися, а тут можна набрати собі термальної води. Ось.